Слава Україні! Дуже дякуємо, що ви сьогодні тут зібралися. Всі такі гарні, круті. Ми круто ми з вами пройшли по проспекту, показали, що Запоріжжя – це патріотичне місто, яке поважає свої традиції та символи. Я хочу, ми зараз тут з вами продовжимо наш святковий захід, який приурочений до Дня української вишиванки. Приймаючи участь у цьому заході, ми показуємо, що ми шанобливі до своїх традицій.
Сделайте громче, не слышно там.
Ми покажемо Запоріжжя, ми хочемо показати, що Запоріжжя – це справжня Україна. Тут народжуються, ростуть і живуть справжні потомки і нащадки запорізьких козаків. Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні! Я зараз прошу до слова активістів студентської свободи. Анатолій.
Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні! Дуже дякую, що ви тут зібрались на наш парад вишиванок. Слава Україні! Справжня мода на вишиванки почалась в кінці 20-х років та з початку 30-х років минулого століття. Люди носили ці вишиванки, це були дуже шановані люди, цих людей дуже поважали. Зараз настали часи, коли зараз в моді все наше національне, наша українська мова, наша вишиванка, наш прапор, все наше українське. Так, наші зачіски, наші оселедці. Зараз нам треба об'єднувати, щоб протистояти цій всій нечисті, котра коїться, йде на нашу країну. Слава Україні!
Дякуємо, Анатолій. Прошу до слова Олександр Побіл.
Слава Україні! Вітаю всіх зі святом української вишиванки. Дякую всім, що ви сьогодні прийшли, щоб... Так?
Дякую всім, що прийшли сьогодні, щоб сіяти в наших серцях добро, любов та красу. Я тільки нещодавно почав відкривати для себе перлини української культури. І поступово мені відкривається багатющий світ українських традицій, побуту, українських свят. Наші предки залишили нам безцінні скарби. Це усна народна творчість, це звичаї та обряди, свята, вірування. Але більшість із нас не усвідомлюють, не знають, який спадок нам залишений. Прикро, але більшість із нас не знають українських народних пісень, не знають традиційних весільних обрядів, звичаїв обрядів різдвяних свят. На Великодень вже мало хто робить писанки. Дівчата перестали ворожити, перестали співати пісні коханим, співати колискові дітям. Вони більше не водять Миланку і не пускають вінки по річці на Івана Купала. Чоловіки, ну я говорю за більшість дівчат, є виключення. Чоловіки теж забули українські славні традиції і не навчають і цієї культури своїх дітей. Для більшості, для багатьох, не для більшості, для багатьох наших хлопців, на жаль, розваги, гуляння починаються з так званого культурно посидіти. Починаються з пива, з розмовами про пиво та про розпутних дівок, яких, на щастя, не так багато. І пивом та горілкою ці гуляння закінчуються. Мало хто з сучасних українців знає, наскільки багата та вражаюча, наскільки красива українська демонологія. Вірування, забобони, культи вовка, води, вогню, дика баба та баба Яга, відьми, вовкулаки, домовики, злидні, упирі, чорти, русалки. Всі ці явища і персонажі української демонології мали значне місце в житті українців і впливали на їхнє життя. Великі твори нашого славного предка Миколи Гоголя, в яких зображується життя українців в переплетінні з містикою, з надприродними силами, є прикрасою світової літератури. Етнограф Коломийченко на початку ХХ століття писав: «Село весною – це справжнє море української пісні, а ввечері та пісня переходить в стихійну повінь. До ночі, до самого ранку.
Над селом стоїть голосний шум. Я вірю, що не так далеко ті часи, коли на берегах Дніпра, по селах, по містах знову будуть співатимуться українські пісні, такі як «Цвіте терен», «Ой, на горі та й жінці жнуть», «Ніч яка місячна», «Чому не сплетена коса» і багато інших чарівних українських пісень. Вірю, що скоро з'явиться новий Сергій Параджанов і створить нові шедеври українського кінематографу. Скоро з'явиться новий Кобзар та новий Гоголь, новий Сковорода, новий Лисенко та Крушельницька та багато інших талановитих митців, які славитимуть Україну і підіймуть її до ще небачених висот. Сьогодні ми всі одягли вишиванки, сьогодні ми зробили ще один крок до того, щоб підняти, відродити українську культуру. Ми, національно свідомі, активні люди, маємо понести українські скарби в народ, як свого часу Прометей поніс вогонь людям. А наші батьки, діди та бабусі нам в цьому допоможуть. Тож, плекаємо українську культуру, плекаємо українську силу. Дякую за увагу. Слава Україні!
Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні! Давайте трошки поговоримо. За останні півроку патріотизм українського народу зростає, мабуть, швидше, ніж за всі 23 роки незалежності. І саме на такій патріотичній хвилі ми маємо впроваджувати і у своє повсякденне життя саме отакі наші символи, вишиванку. Чому ми її вдягаємо лише на якісь свята, або флешмоби, або ще якісь марші? Чому ми не носимо їх у повсякденному житті? Це дуже, я думаю, велика така проблема. Саме вишиванка це є такою самоідентифікацією українського народу як української нації. Тому, щоб показати, що ми такі патріотичні, класні і все таке, давайте з вами приймемо участь у флешмобі. Я прошу всіх взятися за руки. Візьміться всі за руки, будь ласка. Послухайте. Ми всі візьмемо за руки, піднімемо їх вгору і будемо кричати три рази такі слова. Вишивана Україна, ти свободна та єдина. Вишивана Україна, ти свободна та єдина. Добре, добре, порепетирували. Так, всі взялися за руки. Покажіть, як ви взялися за руки, всі вгору руки. Вишивана Україна, ти свободна та єдина. Вишивана Україна, ти свободна та єдина. Вишивана Україна, ти свободна та єдина. Слава Україні!
Слава Україні! Слава Україні! Слава нації! Слава нації! Слава нації! Україна! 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 Дякую. Далі я прошу ще, хто хоче виступити, будь ласка, підходьте до мене, я буду там стояти, хто хоче сказати пару слів, я буду дуже рада. А тепер, поки ви будете підходити, я запрошую до слова Софію.
Я дуже рада, що сьогодні ми тут всі зібралися, такі гарні, патріотичні, налаштовані на добро. Я хочу вам розповісти про вишиванку та моє особисте ставлення до вишиванки. Вишиванка є оберігом для кожної людини, символом України. Але для мене вишиванка – це не просто вишита сорочка. Коли я одягаю вишиванку, я почуваю себе справжньою українкою. Я вас закликаю, щоб ми так одягались у повсякденному житті, щоб ми носили вишиванки, щоб ми носили українські прапори. Ми повинні показати те, що Україну нікому і ніколи не зламати. Ми повинні показати, що ми не соромимося те, що ми народилися на цій Богом даній землі. Слава Україні!
Дякуємо. Іван, будь ласка, іди скажи нам пару слів.
Слава Україні! Вітаю вас, друзі! Я дуже щасливий бачити стільки людей сьогодні. Я дуже здивований, тому що я не сподівався стільки бачити. І дякую вам всім. Перейду до свого виступу. Товариство, сьогодні в Україні дуже буремні і складні часи. І наша є окупована територія, це Крим. В Луганську, в Донецьку проголосили якусь Донецьку республіку. Такого народу ніколи не існувало. Не існувало ніколи. Розумієте? Вже в інтернеті якісь боти, путінські боти, починають писати, що вже є і Запорізька Народна Республіка, Одеська Республіка, Дніпропетровська. Вибачте, де ви бачили такий народ? Є такі республіканці в нас? Запорізькі республіканці, Дніпропетровські, є? Нема. Ганьба! Товариство! Всього нещодавно були травневі свята. Для когось вони, може, і свята. А в мене питання, що в цих святах є українського? Що є в святі 1 травня українського? Що є? Нічого. А 9 травня, вибачте, це свято? Це свято?
Це день жалоби, як в Європі. Ми куди йдемо? Ми йдемо в Європу. Що прийнято в Європі? Люди збираються 8 травня в Європі. Шановують кожну людину з німецького боку, з радянського. Вибачте, у Другій світовій війні брало 80% населення всього світу. Ви мене вибачте, ми повинні це святкувати. А хто знає, що було 10 травня? Що це було за свято? Це було українське свято. Хто знає? Ніхто не знає. Головному отаману Української Народної Республіки Семену Васильовичу Петлюрі виповнилось 135 років від його дня народження. Хто це знав? Ніхто це не знав. Товариство, сьогодні теж українське свято. День української вишиванки, Всесвітній день. І вибачте, все одно, хтось буде парад в Москві робити, Путін буде робити парад вишиванок в Москві, а в Америці буде хтось робити парад вишиванок? Не буде, це наше українське. Розумієте? Ми повинні шанувати наші традиції, ми повинні цінувати нашу культуру. І дякую всім. Слава Україні!
Дякуємо, Іван, за таку гарячу промову. Будь ласка, Світлана Валентинівна хоче сказати пару слів. І прошу через Аллу Васильівну підійти до сцени. Дякую.
Оце дивлюся на молодих, вийшла сюди. Я дуже молода, так мені дуже не вийшла. Дуже, ви знаєте, сьогодні ми дивлюся, мабуть, на нашу молодь. Ще ближче? Добре, ще ближче. Дивлюсь на нашу молодь і радію. Радію тому, що ми надіваємо ми своє. Оце дивишся. І зараз хотіла б, щоб усе місто подивилося на нас. І всі жінки зрозуміли, чому ми себе російськими шарами, бо я російська мова. Ми ж красиві. Дівчата, подивіться одне на одну, які ми красиві. А хлопці, подивіться на нас, ми ж красиві, ви повинні нас кохати. І ми, дівчата, повинні завжди, завжди в собі бачити українку. Отже, давайте будемо носити цей одяг. І ще трошечки, трошечки вашої уваги. Наш одяг український повинен дуже простий. Оце весь одяг, він дуже символічний. Нижня частина, оця сорочка, вона повинна бути вишита. Нижня частина нашого одягу жіночого, вона знаменує зв'язок з тими, що вже пішли, тобто з нашими предками. Оця серединка, вона знаменує зв'язок з сьогоднішнім життям, з тим, де ми живемо, хто ми є. І оце, дівчата, обов'язково був віночок або стрічечка, а у жінок похилого От як я, повинно бути отаке щось на голові або хустка. Бо це наш зв'язок з космосом, з кров'ю, з правими мислями, з тими, хто ще прийде після нас. Отже, я ще раз хочу сказати спасибі велике тим людям, хто сьогоднішнє свято організував. Бо це свято красиве, величне, жіноче, хоч і хлопці є у вишиванках, але це ж жіноче. Бо вишиванка хлопчача теж жінка шила і вишивала, розумієте? Отже, я хочу, щоб ви зараз сказали слава нашим українським жінкам. Слава! Слава Україні!
Дякуємо, дуже така просвітницька промова вийшла у Світлани Валентинівни. Прошу до слова Череп Алла Василівна.
Дякую. Доброго дня, шановна спільнота. Дійсно, сьогодні в Україні свято, свято вишиванки. Це символ України, символ нашої єдності з вами. Я не розумію, чому зараз така складна обстановка, тому що ніколи не було притіснення в Україні російської мови. Ніколи нема і зараз немає різниці, якою мовою ми розмовляємо. Російською, українською, німецькою, вірменською. Шановні, саме основне, що ми розуміємо один одного. І сьогоднішнє свято показує, що молодь сьогодні прагне до єдиної України. Я вважаю, що саме молодь може сказати своє слово, тому що Україна повинна бути єдина, єдина, неділима. І ми свято віримо в це, що Україна буде процвітаючою європейською країною. Я зичу вам всім, шановні українці, щастя, миру, миру в душі, мирі навколо нас. І бажаю, щоб дійсно те, що ми з вами прагнемо, щоб Україна була європейською країною, хай воно так і станеться. Нехай Господь Бог дає нам сили, здоров'я, наснагу, а Україна оберігає кожного і всіх нас. Слава Україні! Дякую!
Дякуємо. Прошу до слова Ярослав Крапський, Європейська молодь України.
Шановна громада, по-перше, сьогодні свято української вишиванки, а ще до того 11 числа був День матері. Тому я вітаю всіх матерів з Днем матері. А ще сьогодні ще більше свято, сьогодні День сім'ї. Вишиванка символізує сім'ю. Це взагалі єдине, що в Україні одне з найголовніших – сім'я. Наша незламність, наш патріотизм та наша Інститут сім'ї є найголовнішим. Тому я вважаю, що вишиванка повинна зайти не як в колекційних таких відносинах, а вишиванка повинна вийти все ж таки в повсякденний облік. Не обов'язково вона бути з капілками, вона може бути звичайною вишитою футболочкою, але ти носиш і покажеш, що ти патріот, що ти незламний українець, та що ти шануєш всю ту культуру, яку дає тобі ця земля, яку дає той народ та та нація. Тому якщо ми зараз будемо носити вишиванки, згадувати такі свята, як День Матері, як День української вишиванки, як День писемності, згадувати тих героїв, яких, на жаль, 70 років, а може й більше, гнобили та вбивали, таких як Шухевич, таких як Тичина, тих людей, які були закатовані радянськими таборами, то, на жаль, ні, на жаль, нас не буде. Але ми потрібні їх згадувати, ми потрібно носити, і той патріотизм, який плекаємо ми, ми будемо роздавати усім, і ми збудуємо націю. Нація вже будується, але потрібно її добудувати, зробити той оплот, що ніяка москаліна не зможе нас змінити, не може нас розбити. Тому що дякуємо всім тим патріотам, які залишили свої сім'ї, залишили свою роботу, отримують там під час мобілізації ту 1000 гривень, але вони стоять і відбивають тих, ну вибачте, це не сепаратисти, це терористи, які вбивають людей. Вони пішли і вони воюють. Вони воюють за кого? Вони воюють не за себе, вони воюють за свою сім'ю, за свою Україну, за своє майбутнє. Вони воюють за нас. Тому я хочу сказати всім тим героям, які є зараз в Слов'янську, в Донецьку, всім тим героям, які зараз є під час виконання антитерористичної операції, я б хотів сказати слава. І прошу, щоб ви мене також підтримали. Тому слава українській армії! Все ж таки до головного, прошу, щоб вишиванка залишилась в кожного з вас не тільки отут на картинці, а в кожного з вас в серці. Та вона й надалі плекала ваше відчуття патріотизму, вона надалі плекала ваше відчуття того, що ви українець. І всім тим своїм родичам, друзям кажіть, що Україна єдина та що я українець, я не москаль. Це найголовніше.
Дякую. Я дуже прошу не розходитись, ще у нас попереду конкурс вишиванок. Я думаю, що багато хто хоче прийняти в цьому участь. А тепер прошу до слова Олекса.
Слава Україні! У нас Україна – це небо, пшеничні лани, діти і пісня чудова солов'їна. І